Альбіна Югова. Віщі сни, дар чи кара. Коли мені було 14 років, у мене народилися сестрички-близнючки. Нам стало тісно жити в нашій квартирі, і ми переїхали в інший район, у просторішу квартиру. Для мене став стресом наш переїзд, нова школа та нове життя. На тлі емоційного сплеску в мене з'явився дивний дар. Вперше це сталося так. Наснився мені дядько Слава. Це найнеприємніша для мене людина, наш сусід. Він був завжди незадоволений, постійно з усіма сварився і всім хамив. Тато на той час чекав на підвищення, тому просто жив на роботі. А мама намагалася захистити його від усіх побутових проблем вдома, щоб він міг спокійно відпочити. Тому нічого йому не розповідала про те, як дядько Слава отруює нам життя. А після того, як сусід знову обматюкав нашу маму, мені наснився сон. Спокійна літня ніч. І раптом виходить дядько Слава з під'їзду, озираючись на всі боки. Він крадькома йде до парковки машин, підходить до червоної автівки, чимось обливає, чиркає сірником і підпалює автомобіль. Все це я бачила так реалістично, наче наяву. Вранці, коли я йшла до школи, на сходах зіткнулася з неприємним сусідом. «Знову у твоєї матусі діти кричали всю ніч. Що вона з ними робить? Я напишу на вас скаргу до служби опіки. Нехай її батьківських прав позбавлять, хоч поспимо в тиші». А я йому відповідаю, а я знаю ваш секрет. «Який ще секрет? Що ти верзеш?» Посміхнувся дядько Слава. Я знаю, що ви минулого літа підпалили машину на парковці. Яку ще машину? На якій ще парковці? Обурився сусід пошепки. На парковці у нас у дворі, червону іномарку. Навіть номер можу назвати, прошепотіла я у відповідь. Ви б бачили мармизу сусіда, він аж зблід, очі забігали. Ти нічого не зможеш довести, прошепів він. У мене є відеозапис. Обдурила я його, а потім описала всі його дії і докладно розповіла, в чому він був взутий і одягнений. Потім я пригрозила, що якщо він не дасть нам спокою, то відеозапис віднесу куди слід, і швидко попрямувала геть. Відтоді дядька Слава як підмінили, став вітатися з усією нашою родиною, посміхатися при кожній зустрічі, хоча з іншими сусідами продовжував конфліктувати. Пригадую ще один випадок, я тоді вже в інституті навчалася. Якось після занять вирішила заїхати провідати бабусю, а мешкала вона на іншому кінці міста. Коли заходила до бабусі, то у передпокої зіткнулася з приємною жінкою в окулярах, вона вже йшла. «Це Оксаночка, вона просто мій рятівник», – прошепотіла бабуся.
А жінка збентежилась і захихікала. Та що ви, це ж моя робота. З бабусею ми засиділися допізна, і я залишилася ночувати у неї. А вночі побачила дивний сон, в якому Оксана та ще одна жінка сидять на лаві підсудних. Їм ухвалили вирок за шахрайство. Прокинулася я в холодному поту. Вранці почала розпитувати бабусю про цю Оксану, хто вона і звідки взялася. Бабуся відповіла, що її прислала соціальна служба. Я пішла туди і дізналася, що співробітниці з таким ім'ям вони взагалі не мають. Ми з бабусею написали на неї заяву, а пізніше з'ясувалося, що Оксана вже була колись засуджена, а зараз знову перебувала у банді чорних ріелторів. Входила в довіру до людей похилого віку, а потім обманним шляхом змушувала переписати на неї квартиру. Вона вже отримувала за це термін, але, як то кажуть, горбату могила виправить. Ось так, завдяки моєму сну, було врятовано бабусю і її квартиру. Після закінчення інституту ми з подругою поїхали відпочивати до сонячної Туреччини. Там познайомилися з юнаком неписаної краси. Він підійшов до нас на пляжі, пригощав коктейлями, а ввечері запросив на дискотеку. Був таким ввічливим і приємним. Розповів, що займається ювелірним бізнесом і ось нарешті раз за 5 років зміг вирватися трохи відпочити. Вихвалявся своєю яхтою, запропонував наступного дня з ним на ній покататися. Ми, звичайно, погодилися. Після дискотеки ми стомилися, тож відразу пішли спати. І мені наснився турецький красень. Він був злий і бив беззахисну дівчину, а та ридала і просила відпустити її. Кричала, що не хоче займатися проституцією, що заплатить йому будь-які гроші, аби він відпустив її. Але красень і слухати її не хотів, а лише завдавав удару за ударом. Вранці я все розповіла подрузі, а вона знала про мій дивний дар. Ми до кінця відпустки тремтіли від страху і шарахалися від кожного хлопця. Майже не виходили із свого номера. Тільки коли сіли в літак, то змогли видихнути з полегшенням. Потім ще довго згадували, як ледь не потрапили до лап сутенера. Потім у моєму житті настали важкі часи. Мій тато тоді вже обіймав високу посаду, а його підставили конкуренти, підкинули теку з документами та великою сумою грошей. Батько запевняв, що його підставили, що він чесна людина. Йому загрожував чималий термін ув'язнення. Через стрес у тата стався серцевий напад, а за 2 дні його не стало.
Згодом стало все налагоджуватися. Сестрички виросли і вступили до медичного інституту, як і мріяли, а я зустріла Макса. Познайомилися ми з ним на заправці, розмовляли, а вже за тиждень не могли уявити життя одне без одного. Такий серйозний, сильний, красивий, займався бізнесом, як мій батько. Незабаром я познайомила його з мамою, вона була у захваті від мого нареченого. Я сама була на сьомому небі від щастя. За кілька місяців до весілля мені наснився сон, в якому Макс заходить до кабінету і кидає на стіл товсту синю папку. А потім до цього кабінету зайшов мій покійний батько, а за ним двоє чоловіків у формі. Я прокинулася з жахом. Виходить, це мій Максим підставив батька. Я прямо в лоб запитала коханого. Макс був здивований, але вивертатися не став і відразу ж у всьому зізнався, що його попросили про це люди, яким заважав батько. Коханий благав пробачити його, запевняв, що на той момент не знав ні моєї родини, ні мене. Виправдовувався, що то його робота. Він усе говорив, а в мене перед очима стояв похорон батька, мати в сльозах і те жахіття, яке ми всі пережили. Я не змогла пробачити вчинок Максу. Начебто мій дар мені на допомогу, а сни допомагають врятуватися від бід. Але саме через цей дар я досі одна, а мені вже майже 40. Я досі не можу забути Максима. Якби не той сон, то я вже давно була подружена з коханим чоловіком, народжувала б йому дітей і жила б щасливо. Коли я усе це уявляю, то думаю про те, що мої сни – це не дар, а справжнісіньке прокляття.